Добрий день, мої дорогі відмінники. Ми з вами будемо рухатися далі. І сьогодні ми з вами розглянемо пристрої для вводу інформації в комп'ютер. Ну, звичайно, починати ми будемо з клавіатури. Клавіатура – це перший і самий важливий пристрій, який вводить інформацію. Клавіатури бувають різні. Ось, наприклад, така клавіатура – це міді-клавіатура, це теж клавіатура. Може бути ось така клавіатура, яка називається ергономічна, де розміщені клавіші так, щоб було зручно. Є мультимедійні клавіатури, в яких є дуже багато додаткових клавіш, якими можна здійснювати різні додаткові подавати команди. Ну і, звичайно, стандартна клавіатура, ось така клавіатура, яка найбільш поширена, вона називається сто одна клавішова. Прийнята, прийнята така назва. Ось ми її і розглянемо. На клавіатурі є чотири групи клавіш. Я буду обводити мишкою, дивимось. Значить, ось ця група клавіш, що посередині, називаються алфавітно-цифрові клавіші. Вони призначені для введення символів, знаків, букв, цифр. І клавіша пропуск сюди відноситься. Це є перша група клавіш, алфавітно-цифрові. Друга група клавіш називається керуючі. Це клавіша Escape, ось ця група клавіш, потім ось ця частина клавіш відноситься до керуючих, і оця група посередині. Зараз ми розглянемо їх більш детально. Наприклад, клавіша Escape. Клавіша Escape – це рятівна клавіша, клавіша, яка відміняє останню дію, або коли ви зробили щось не те, чи не знаєте, як вийти з якоїсь програми, дуже часто вам допомагає клавіша Escape. Клавіша Tab – це клавіша табуляції або переходу. Клавіша Shift. Клавіша Shift переключає алфавітну цифрову клавіатуру з верхнього регістру на нижній, тобто з великих букв на малі або навпаки.
Є клавіша Caps Lock. Це клавіша фіксації регістру. Для того, щоб ввести велику або малу групу, можна короткочасно нажати клавішу Shift або включити клавішу Caps Lock. Тоді загорається ось тут індикатор Caps, який показує, що ви знаходитесь в режимі вводу великих літер. Також є клавіша Ctrl, це командна клавіша, в комбінації з якою можна подавати команди. Багато з яких ви вже знаєте, наприклад, контрол C, контрол V, контрол A, контрол X. Подаються команди. Далі йде клавіша Alt. Клавіша Alt – це клавіша альтернативного вводу. Вона дозволяє ввести будь-яку букву, будь-який символ, якого немає на клавіатурі. Коли ми подивимось на таблицю кодування, можна набрати, нажати клавішу Alt і набрати будь-який код, і тоді можна ввести будь-який символ. Клавіші Ctrl, клавіші Alt і клавіша Shift дублюються з другого боку клавіатури, для того, щоб вам зручніше було нажимати. Крім того, сюди входить клавіша Enter, клавіша закінчення вводу команд або переходу на новий рядок, клавіша B S. Ну і посередині ось тут ці клавіші, вони призначені для керування курсором, переміщення курсору вверх, вниз, вліво, вправо. Клавіша код, коли я поставлю, допустимо, курсор між буквою B і О, коли ми нажимаємо клавішу Delete, ми стираємо букву О, коли нажимаємо клавішу B S, ми стираємо букву B. Тобто клавіша B S стирає символ перед курсором, клавіша Del стирає символ позаду курсора. Також є клавіша Insert. Ця клавіша переключає клавіатуру з режиму вставки в режим заміни. Ну і ще ряд додаткових клавіш. Наступна група клавіш – це функціональні клавіші F один, F дванадцять. Ці клавіші називаються функціональними через те, що функція або призначення цих клавіш програмуються, і їхнє призначення буде мінятися залежно від програми. В одній програмі F один може означати щось одне, в іншій може означати щось друге.
І остання четверта група клавіш – це ось цей блочок збоку. Ці клавіші називаються додатковою клавіатурою або математичним блоком, або цифровою клавіатурою. Вони дозволяють вводити цифри. Ця клавіатура працює в двох режимах. Коли ми включимо кнопку Num Lock, загорається індикатор. Тоді ця клавіатура працює у одному режимі, коли виключимо Num Lock, в іншому режимі. Таким чином вона може або вводити цифри, або керувати курсором. Наступний пристрій вводу називається мишка. Мишка – це основний пристрій для керування комп'ютером. Ми мишкою подаємо всі команди. Сучасні мишки всі за будовою подібні, є джерело світла, промінчик попадає на стіл, від столу він відбивається, попадає на лінзу, і там є прийомний фотоелемент, маленька відеокамера, сигнал обробляється і передається в комп'ютер. Таким чином фіксується положення мишки відносно столу. Мишки бувають світлодіодні, коли джерелом світла є світлодіод, або лазерні. Лазерний промінчик дає більшу точність. На мишці може бути багато клавіш, але основні керуючі клавіші – це ліва і права, якими здійснюється все основне керування за допомогою мишки. Можуть бути додаткові клавіші різні, але вони вже виконують додаткові функції у кожній іншій мишці. Найчастіше ми використовуємо це коліщатко, яке називається скролером. Крім стандартної мишки, є пристрої, якими можна мишку замінити. Наприклад, трекбол. Ось така іграшка є. Вона працює таким чином. Ви крутите коліщатко і лівою і правою кнопкою фіксуєте положення показчика миші.
Навіть була колись така клавіатура з трекболом. Вважається, що ними керувати краще, не втомлюється кисть руки. Хоча, чесно скажу, я ніколи з таким пристроєм не працював. Зате наступний приклад, пристрій, який називається тачпед, ви всі знаєте. Тачпедом обладнані всі ноутбуки. Це ось така площадочка. Ви пальцем на ній фіксуєте положення показчика миші, і теж є ліва і права клавіші. Навіть тачпеди були ось такого типу, можна було підключити його до стаціонарного комп`ютера. Наступний пристрій, який може замінити мишку, називається трекпоінт. У деяких ноутбуків до цього часу вони зустрічаються. Це ось такий невеличкий, можна сказати, невеличка кнопочка між клавішами. Натискаючи в різні сторони пальчиком, можна переміщувати показчик миші. І теж є дві клавіші, ліва і права для керування. І мишки, і клавіатури бувають провідні і безпровідні. Провідна мишка, вона більш надійніша і простіша, але, можливо, не така зручна. В безпровідній мишці чи клавіатурі є передавач, а у сам комп`ютер вставляється приймач, який приймає сигнал, і таким чином клавіатура взаємодіє з комп`ютером, чи мишка взаємодіє з комп`ютером. Вони мають багато переваг, ну і, мабуть, один недолік. Батарейки сідають, їх треба міняти. Або, якщо це акумулятор, його треба підзаряджати. Наступний пристрій для введення інформації називається сканер. Сканер – це пристрій, який дозволяє вводити в комп`ютер нерухомі зображення. Можна сканувати фотографії, можна сканувати тексти. Всі сканери мають теж подібну будову, чимось подібну до будови мишки. Також є джерело світла, лазерний промінчик, який попадає на документ і, відбиваючись від документу, це світло попадає на лінзу, так само прийомний фотоелемент обробляється і сигнал попадає в комп`ютер.
Як я вже сказав, всі сканери мають подібну будову і відрізняються тільки способом переміщення або джерела світла, або документа. Сканери бувають ручні, які ви всі бачили. Ви бачили їх всіх в магазинах. Коли джерело світла переміщується за допомогою руки. Таким сканером сканують штрих-коди. Бувають планшетні, коли тут ложиться листочок паперу чи фотографія, а джерело світла переміщується по направляючим і акуратненько зчитує. Вони набагато кращі, набагато точніші. Взагалі для побутових цілей вони вважаються найкращими. Ще бувають листові сканери. Це сканер, в який вставляється листочок. Він протягується біля джерела світла і таким чином зчитується інформація. Ну, бувають інші, от, наприклад, барабанні, рулонні і інші. Всі сканери ще розрізняються за допомогою якості сканування. Тобто така характеристика, як роздільна здатність, говорить про те, скільки точок на дюйм точно може считати сканер. Вона вимірюється або в пікселях на дюйм, або в точках на дюйм. Найчастіше точки на дюйм це позначається D P I. Виходячи з цього, можна зробити висновок, що найкращий або найточніший, найточнішу якість зчитування забезпечують планшетні сканери для побутових умов, а найгіршу, відповідно, ручні, тому що рука не може точно провести без вібрації і считати цю інформацію. Я думаю, що ви бачили, як часом в магазині продавець бере оцю штучку і махає нею біля штрих-кода. Махає раз, махає два, за третім разом прочитали. Ну, багато хто не розуміє, що тут не треба махати, треба просто акуратненько провести, і він тоді считає гарантовано.
Ну, мабуть, про сканери достатньо. Підемо далі. Наступний пристрій вводу інформації – це мікрофон. Мікрофон призначений для вводу у комп'ютер звуку. Звук – це не цифровий, це аналоговий сигнал. І всі мікрофони, які є, працюють за одним принципом. Є мембрана, яка отримує звукові коливання, і від цього вона вібрує. І в результаті видається змінна напруга, яка йде до приймача. Вони бувають з додатковим джерелом живлення, наприклад, ось такі вугільні мікрофони були, де джерело живлення, і тут вугільний порошок міняє опір від вібрації мембрани. Зараз такі практично не використовуються. Подібний ще є конденсаторний, їх ще називають електретними. Вони називають електретними мікрофонами, теж вони мають додаткове джерело живлення. Ну і бувають ще електромагнітні, електродинамічні, стрічкові, п'єзоелектричні, які самі виробляють напругу за допомогою електромагнітної індукції, як ось ці два мікрофони, або п'єзоелемента. Рухаємось далі. Веб-камера. Веб-камера – це пристрій для вводу рухомих зображень. Ну, про веб-камеру ми сьогодні не будемо багато говорити, просто запам'ятаємо, що веб-камера – це пристрій для вводу рухомих зображень. Ну і ще є такий додатковий пристрій вводу, як ігрові маніпулятори. Це руль, геймпад, джойстик і педалі. Це теж є пристрої вводу інформації в комп'ютер. Таким чином, ми сьогодні з вами розглянули пристрої вводу інформації. Про пристрої виводу ми поговоримо наступного разу.